двадцять другого десятого дві тисячі двадцять четвертого по сьоме одинадцяте двадцять четвертого, коли матеріали були видано окремо кримінальне провадження. Так, додається ордер, Є Ц П, авторозподіл, телефонограма, письмове заперечення. Так, письмове заперечення. Угу. Детектив зазначає, станом на вісімнадцяту годину тринадцять нуль шість адвокатом Максимовичем здійснено ознайомлення з трьома томами матеріалів кримінального провадження. Прочитали. Потім йде про закриття. Триває. Передбачено двісті двадцять перше. Може зашкодити судовому розслідуванню. Угу. Відмовити. Додається витяг з Є Р Д Р. Звертаємо увагу, що тут є тридцяте нуль перше дві тисячі двадцять п'ятого року. Суть не оголошуємо, яку просто зазначаємо. І витяг по вже по Нестеренку. Угу. Постанова про, про визначення старшого слідчого, виділення матеріалів Стельмаха, по додаток, які саме томи виділялися, там, мабуть, повинно бути десять томів, здається. Да, десять томів, три нові, мабуть, нових, це що зазначили минуле, ми слухали. Старший слідчий двадцятого нуль другого. Повідомлення про завершення Вадиму Нестеренку, Роману Максимовичу про завершення повідомлення. Так, Дячук. Так. Ухвала Крука. Це ми її пам'ятаємо. Є Ц П, імейл, журнал С З сьогодні ранішній, нікого не було, ми перенесли це на сьогодні. Захист, ой, да, захист, вам слово, якщо бажаєте.
Дякую, ваша честь.
Як, як вам зручніше буде, можна сидячи мікрофон, аби вас було чутно на трансляції. Як зручніше? Можете до трибуни.
Дякую, ваша честь. Е, Ваша честь, е, з такого роду клопотання вже заявлялось раніше моїм колегою. Е, ця, власне, справа з розглядом даного клопотання розглядалась вами від третього червня даного року, ваша честь. І е, третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І, зокрема, у е, У вашому рішенні було зазначено, що наведені обставини дають підставу зробити обґрунтований висновок про те, що на час розгляду клопотання сторона захисту не вичерпала всі наявні в неї можливості для ознайомлення з речами та документами, які знаходились у матеріалах кримінального провадження номер, ну там довга назва, двадцять п'ять вісімдесят один від двадцять другого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. І на переконання слідчого судді сторона захисту дійсно має право на доступ до матеріалів провадження кримінального номер двадцять п'ять вісімдесят один від двадцять другого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року у частині, яка стосується підозрюваного е, Нестеренка Вадима Григоровича, в тому числі і з речами та документами, які можуть виправдати, виправдати підозрюваного, та документами, які можуть надати можливість оцінити стороні захисту дотримання стороною обвинувачення строків досудового розслідування. І, власне, е, вами було зазначено, що сторона захисту не позбавлена можливості звернутися з відповідним клопотанням повторно після вичерпання наявних у неї можливостей по отриманню доступу до речей та документів, які знаходяться, знаходяться в матеріалах е, кримінального провадження, власне, цього первісного двадцять п'ять вісімдесят один. Власне, е, наскільки зрозуміла, сторона захисту із мотивувальної, власне, частини е, вашої ухвали, сторона захисту перед тим не вичерпала попередні, власне, попередні можливості щодо отримання відповідних матеріалів. І, відповідно, ми зверталися з подібним клопотанням до НАБУ і до САП. Власне, ваша честь, з вашого дозволу я, з вашого дозволу я передам, власне, відповідь від САП і від НАБУ, ваша честь. Це, що ці заперечення я побачив от зараз, от десять чи п'ятнадцять хвилин назад, власне, заперечення зі сторони НАБУ. А, власне, це вони надіслали, ну, нам, нам надіслали. А, у своєму запереченні, власне, НАБУ написало, що а, нібито Нестеренко Володимир Григорович з його захисниками не мають права знайомитися з матеріалами цього первісного провадження, оскільки він на даний час у тому первісному провадженні не є, не є ні підозрюваним, ні потерпілим. Ну, це якщо коротко. А, позиція САП, власне, то полягає в тому, що в матеріалах кримінального провадження цього, власне, первісного не залишилось матеріалів, які стосуються Нестеренка Володимира Григоровича. Водночас можуть міститись матеріали, матеріали щодо е, осіб, які не стосуються, власне, сторони захисту. У даному кримінальному провадженні за підозрою Нестеренка Володимира Григоровича вчинення злочину передбачено частиною другою статті триста шістдесят четвертої. Е, Е, ось це, власне, це, власне, основні моменти, власне, які містилися у, е, містилися у запереченнях е, тих, що були нам надіслані НАБУ і САП. У цих письмових запереченнях, які були е, надані шановному суду, власне, з якими сторона захисту, власне, от кілька хвилин тому ознайомилась, основні, наскільки я так зрозумів, е, заперечення е, зі сторони НАБУ і САП зводились до наступного. Власне, знову ж таки, до того, що нібито необхідно, нібито зі сторони НАБУ, нібито доцільно, а, необхідно відмовити стороні захисту в задоволенні відповідного клопотання з огляду на те, що сторона захисту не зазначила чітко, які саме, е, власне, документи можуть бути у материнській тій так званій справі, що нам може бути цікаво, вигідно, власне, корисно для сторони захисту і так далі. Власне, в даному контексті звертаю вашу увагу, що і раніше, і, власне, в теперішньому, власне, нашому клопотанні е, наводилась, зокрема, позиція апеляційної палати ВАКС, яка, перевіряючи, власне, відповідні доводи, ну, в подібній справі і не погоджуючись з ними, зазначала, що захисники не могли повідомити суд, які саме матеріали могли свідчити на користь обвинуваченого. Ця справа згодом попала до Верховного суду, і Верховний суд зазначав, що колегія суддів Касаційного суду вважає такі висновки непереконливими та такими, що не свідчать про ґрунтовний аналіз приписів кримінально-процесуального законодавства в частині обов'язку слідчого прокурора забезпечити доступ сторони захисту до всіх матеріалів розслідування. У даному випадку, власне, захист Вадима Григоровича Нестеренка у зв'язку з реалізацією права на справедливий судовий розгляд, передбачений статтею шість Конвенції про захист прав і основоположних свобод, а також з метою належної підготовки до захисту, прямо заявляє про намір ознайомитися з усіма виділеними матеріалами кримінального провадження, зокрема тими, які залишились в прокуратурі або в іншого органу досудового розслідування після виділення кримінального провадження, а також будь-якими іншими матеріалами, які перебувають в розпорядженні сторони обвинувачення та можуть мати зі сторони, з позиції, власне, сторони захисту значення для підтвердження невинуватості обвинуваченого, пом'якшення покарання або спростування доказів зі сторони, сторони обвинувачення. Оскільки зазначені матеріали можуть містити відомості, які мають достатньо істотне значення для формування позиції захисту, тому їх недоступність створює труднощі, які мають бути компенсовані відповідними процесуальними гарантіями. Власне, е, власне, шановний суд, е, у Постановою Верховного суду від десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року у справі номер сто шістдесят один дріб дванадцять п'ятсот двадцять два дріб вісімнадцять Верховний суд, власне, зазначав, що відповідно до принципу рівності сторін сторона обвинувачення не вправі приховувати, не надавати матеріали, що перебувають у неї або доступні їй, які можуть допомогти звільнитися від кримінальної відповідальності, чи отримати менш суворий вирок. В іншій своїй постанові, власне, від двадцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року у справі номер дев'ятсот дев'яносто один дріб сімсот двадцять два дріб двадцять один було зазначено, що вимогу статті шість Конвенції забезпечити обвинуваченому можливість доводити свою позицію відносно будь-якого аспекту і отримати доступ до всіх важливих доказів, що перебувають у володінні сторони обвинувачення, таке право сторони захисту, власне, випливає з вимог статті шість Конвенції, яка вимагає, що сторона обвинувачення має відкрити стороні захисту всі істотні докази на користь і проти обвинуваченого, які є в її розпорядженні. Це, власне, щодо пер-, ну, першого а, моменту, якими у даних письмових запереченнях НАБУ а, вважає за недоцільне е, задовольняти відповідне клопотання. Далі, ваша честь. Окрім того, було е, зазначено, що друге, друге, власне, на чому звертає е, увагу, е, увагу Національне антикорупційне бюро України, власне, те, що підозри були, е, підозри не було іншим особам. Знову ж таки, це не, не відповідає дійсності. І, власне, у зв'язку із, ну, на цій основі там іде певна хронологія змін до ка пе ка, коли змінювалась там два-три рази е, стаття шістсот п'ятнадцять тощо. Власне, для перевірки цього аргументу нами було заявлено у позапередньому засіданні а, власне, клопотання про доступ до Є Р Д Р. І це клопотання вами було задоволено, і сьогодні, власне, в Офіс Генерального прокурора мною була подана заява щодо виконання відповідної вашої ухвали як слідчого судді ВАКСу. Тому що це, власне, стосується більше відомостей щодо Є Р Д Р, оскільки в, ну, для перевірки, власне, там, строків тощо. А, далі, ваша честь. Другий, наступний момент полягає в тому, що, власне, той, той про що мова йде в е, е, письмових запереченнях НАБУ, що там стосується, є наявна інформація, яка стосується інших осіб. Власне, ваша честь.
Е, яка стосується інших осіб. Це, власне, три моменти, якими НАБУ в цих письмових запереченнях обґрунтовує з їх позиції нібито недоцільність задоволення нашого клопотання. Так ось, щодо цього третього моменту, сторона захисту вважає за, за доцільне зазначити наступне, що в межах кримінального провадження, власне, цього первісного, паралельно з епізодом, який стосується, власне, Нестеренка Вадима Григоровича, здійснювалося досудове розслідування також щодо інших осіб. Так, це справді правда. Це прямо підтверджується як хронологією повідомлень про підозру Колєснікову, Левісу, Березкіну, Пресману, Довженкову, так і фактом об'єднання та подальшого виділення матеріалів у нові кримінальні провадження. Власне, такий процесуальний контекст є важливим з огляду на те, що первинне кримінальне провадження, власне, оце от двадцять п'ять вісімдесят один, зберігає свою юридичну цілісність навіть після виділення з нього е, окремих матеріалів щодо різних підозрюваних. Це означає, що дії всіх осіб розслідувалися як частина одного провадження і, відповідно, мають бути доступні для аналізу захистом у межах, що можуть містити інформацію, яка має значення для правової позиції, е, власне, Нестеренка Вадима Григоровича. Щодо цього, е, власне, третього моменту в письмових запереченнях також зазначаю, що відомості щодо інших осіб, власне, фігурантів провадження не виключають е, потреби у доступі до повного обсягу матеріалів, оскільки саме в сукупності дії усіх фігурантів формувалась загальна картина подій, ваша честь, які мають значення для розуміння як загального механізму можливого імовірного потенційного зловживання, так і специфіки, власне, участі кожної із цих осіб. Саме САП та НАБУ первісно з самого початку приймало рішення про внесення відповідних відомостей до Є Р Д Р у цілісному вигляді. У цілісному вигляді, тобто щодо всієї групи народних депутатів, включаючи, зокрема, і Вадима Григоровича Нестеренка як колишнього народного депутата, що, власне, на даний час, ваша честь, унеможливлює обґрунтоване процесуальне розмежування саме на даному етапі, на етапі тимчасового доступу, особливо коли йдеться про встановлення строків досудового розслідування. А, тому що ми зараз не, не стверджуємо, НАБУ намагається стверджувати, ми не стверджуємо, але у нас є обґрунтовані підстави припускати, що строки досудового розслідування, можливо, завершилися, власне, тому що була ухвала ВАКС, де було зазначено, що строки розслідування закінчилися двадцять другого квітня дві тисячі двадцятого року.
Тощо. Власне, особливо, коли йдеться, знову ж таки, повторююсь, про встановлення строків досудового розслідування чи перевірку правомірності повідомлення про підозру, де, власне, саме часові проміжки про підозру інших осіб прямо, безпосередньо впливають на строки, визначені у статті двісті дев'ятнадцять ка пе ка України. А, знову ж таки, ми зараз не заглиблюємося в питання цих строків. Ми хочемо це питання дослідити, власне, цілісно, системно, разом із тими відомостями, які, власне, містяться в, ну, власне, в картці руху, тобто відомостях до Є Р Д Р, що я сьогодні говорив, що я подавав е, заяву на виконання вашої ухвали. Таким чином, власне, враховуючи характер кримінального провадження, де обставини щодо різних осіб, власне, вони були первісно пов'язані з загальною фабулою, доступ до всіх матеріалів з двадцять другого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року до сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року є з позиції захисту необхідним і ґрунтованим. Він не лише не порушує жодним чином вимог законодавства, але й забезпечує, е, власне, реалізацію принципу рівності сторін і права на захист, оскільки він дозволяє стороні захисту перевірити повноту, об'єктивність та неупередженість зібраних доказів у контексті ситуації, яка була штучно, власне, первісно, з самого початку створено з невідомих а, захисту причин стороною обвинувачення, власне, шляхом багаторазового виділення відповідних проваджень. І знову ж таки, ми зверталися до НАБУ, до САП, власне, ну, в контексті вашого е, зауваження в мотивувальній частині вашого рішення від третього червня цього року, е, власне, з відповідним клопотанням. Тобто це в контексті того, що ми нібито не вичерпали всі наявні у нас можливості для ознайомлення з речами і документами. І, власне, нам було відмовлено, як, ну, ви бачите в а, документах, які я вам передав. Це, власне, коротенько, ваша честь. Дякую.
З- е, захист, ой, детектив, якщо бажаєте висловитися, а потім я буду запитання. Присядьте, будь ласка.
Ваша честь, є невеличке коротке заперечення. В першу чергу я хотів би звернути увагу суду на те, що захисником наводилося ряд норм законодавства і рішень Верховного суду. Водночас я просив би, особисто я, слухаючи виступ сторони захисту, я просив би звернути увагу, що нам в, дана, в даній ситуації зараз треба конкретно розділяти дві процесуальні слідчі дії. Тобто виконання вимог статті двісті дев'яносто сторона захисту посилалася і на рішення Верховного суду, і на норми ка пе ка України щодо е, необхідності і обов'язку сторони обвинувачення відкрити всі без винятку матеріали, якими сторона обвинувачення е, буде обґрунтовувати висунуте обвинувачення, так як і ті, які спростовують дане обвинувачення.
І можуть виправдати особу. Тобто це виконання вимог статті двісті дев'яносто. І зараз ми розглядаємо клопотання про дозвіл на тимчасовий доступ. І ось ці норми я просив би розділити. Виконання вимог двісті дев'яносто наразі тут не досліджується і не має жодного відношення до даного провадження. Що стосується клопотання сторони захисту про дозвіл на тимчасовий доступ до речей і документів. По-перше, ваша честь, звертаю увагу, сторона обвинувачення і в першу чергу Національне антикорупційне бюро під час розгляду клопотань сторони захисту не оперує поняттями доцільності, недоцільності, а оперує поняттями законності і правової визначеності. Тому в даному випадку ми заперечуємо виключно з тих підстав, що клопотання, яке подане до суду, не відповідає вимогам сто п'ятдесят дев'ятої і сто шістдесят третьої Кримінального процесуального кодексу. По-перше, сторона захисту жодним чином не обґрунтовує, до яких саме матеріалів необхідно здійснити тимчасовий доступ. І цього не видно ні в клопотанні, ні в даних поясненнях. На превеликий жаль, я уважно намагався слухати і зрозуміти, що ж саме сторона захисту хоче там віднайти. Водночас, окрім загальних фраз, ми хочемо дослідити, ми хочемо з'ясувати, ми хочемо пересвідчитися, я нічого не почув. Я не почув е, також і обґрунтування, які саме порушення сторона захисту хоче віднайти, в чому саме полягають порушення. Лунають просто загальні фрази. Водночас, якщо сторона захисту віднайшла в певних матеріалах, з якими наразі знайомиться номер п'ятсот сімдесят вісім, останні цифри, віднайшла десь певне порушення логічного ряду в строках, то нехай сторона захисту назове, що між тою і тою ухвалою наявні там якісь порушення строків або пропущені дні. Ми цього не чуємо, у нас загальні цитати, а тому ми не розуміємо, до яких саме матеріалів е, необхідно надати дозвіл на тимчасовий доступ. По-друге, е, лунала репліка про те, що саме зараз необхідно надати доступ до всіх первинних матеріалів, до тих матеріалів, де є інші підозрювані, обвинувачені і так далі, оскільки це провадження є цілісно, юридично цілісним. Ваша честь, ну тут навіть без додаткових пояснень заперечую в повній мірі надавати доступ до іншого кримінального провадження, де є інші обвинувачені і до яких наразі е, захисник, ну він там не є ні представником, ні захисником, взагалі не є стороною провадження, я вважаю недопустимо е, з положень норм ка пе ка України. І е, наостанок, що хотів би зазначити, е, ваша честь, все ж таки сторона захисту зазначає, що використовує е, надані процесуальні права Водночас я просив би ще раз пересвідчити сторони захисту, в якому об'ємі вони ознайомилися з матеріалами кримінального провадження останні цифри нуль п'ятсот сімдесят вісім, а наскільки мені відомо, лише з трьома томами, і тому е, незрозуміло, е, з чого сторона захисту наразі робить висновки про необхідність ознайомлення з усіма матеріалами кримінального провадження номер двадцять п'ять вісімдесят один. Тобто попередня ухвала, як було безпосередньо вами зазначено, що сторона захисту ще не вичерпала свої права з ознайомлення з цим матеріалом провадження.
Захист запитання. Е, з чим ви вже ознайомилися? Скільки томів вже ознайомилися?
Ваша честь, на минулому тижні з другим, з третім томом, на цьому тижні не вдалося, власне, не вдалося, оскільки детектив НАБУ Дячук Іван, Іван Сергійович сказав, що на цьому тижні змоги не буде. І, власне, з другим, третім томом знайомились на минулому тижні.
Детектив, ну нічого не відомо. Ви які створювались перешкоди в ознайомленні на цьому тижні?
Ваша честь, жодних перешкод не створюється. Так, мені дійсно,
Ваша честь.
Зараз, почекайте, я задав.
мені дійсно відомо, що детектив Дячук наразі у відрядженні. Водночас я просив би звернути увагу на дату відкриття матеріалів і скільки вже часу триває дане ознайомлення.
Ні, я просто запитав запитання.
Е, якби було письмове клопотання, у нас там ціла група, я б надав би або хтось би інший, водночас.
Я почув. Добре. На май... Будь ласка, захисник, на майбутнє, якщо у вас, я вже роз'ясню, якщо створюються вам якісь перешкоди, особливо тому, що у нас in абсенті, все буквально фіксуйте, будь ласка, щоб воно було не голослівно. Далі. А, ну це, в принципі, чи створюється, це було запитання, чи створюються якісь перешкоди. Не створюються перешкоди. Ну, тобто я почув, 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 почув. Ознайомилися з двома-трьома томами. Е, захисник, ви фаховий юрист. Хочу все ж таки обговорити, захисник. От фраза все ж таки, ви вважаєте, що з урахуванням позиції слідчого судді, яка була до минулого разу, що дійсно вже вичерпані всі можливості ознайомитися? Ну,
Ні, ваша честь. Не це малося на увазі, ваша честь. Малось...
да, тоді що ж ми на увазі? Ми не зрозуміли, я не зрозумів. В чому вичерпаність полягає?
Ваша честь. Ні, не це малося на увазі. Малося на увазі, що е, було зазначено в ухвалі е, слідчого судді, тобто вашій, що е, наведені обставини дають підстави зробити обґрунтований висновок про те, що на час розгляду клопотання сторона захисту не вичерпала всі наявні у неї можливості для ознайомлення з речами та документами, які знаходились у матеріалах кримінального провадження, власне, цього первісного двадцять п'ять вісімдесят один. І, власне, ми з метою е, Отримання можливостей ознайомлення із документами, які знаходилися у матеріалах кримінального провадження цього, власне, первісного двадцять п'ять вісімдесят один, звернулися, чого раніше не було, чого раніше ми не робили, ви нам на це звертали увагу, ну, власне, в засіданні третього червня.
А, зроз... тепер зрозуміло.
Ми цього раніше не робили. Ми, власне, раніше напряму звернулися, лише, зверталися лише до, до слідчого судді ВАКСу. І ми, власне, у зв'язку із цим ми звернулися з відповідним клопотанням до НАБУ і до САП. І, власне, отримали оці відповіді, ваша честь.
Все зрозуміло. Від запитань більше головуючого немає. Матеріали були досліджені, надано стороні захисту, стороні обвинувачення висловитися. І якщо нема заперечень, суд видаляється на нарадчу кімнату. дванадцятого шостого двадцять п'ятого року про доступ до речей документів кримінального провадження п'ятдесят два двадцять чотири нуль п'ятсот шістдесят вісім до сьомого дванадцятого двадцять четвертого року, постановив керуючий другого тридцять К П К України, оскільки судове судове рішення у формі ухвали вимагає значного часу, слідчі обмеження суданням оголошення результативної частини, постановив задовольнити клопотання про тимчасовий доступ до речей документів кримінального провадження п'ятдесят два двадцять чотири нуль сім дванадцять двадцять четвертого року відмовити. Клопотання Максимовича. Ухвала оскарженню не підлягає, і заперечення проти неї можуть бути подані після підготовчого вручення судді. Час оголошення повного тексту ухвали двадцять третє червня двадцять п'ятого року, о шістнадцятій годині двадцять п'ять хвилин суддя. Крук, підпис. Отже, мотиви будуть викладені в повному тексті, зможете ознайомитися, зробити висновки, але суть буде зводитися, що поки ті ж самі мотиви у головуючого судді, у слідчого судді, що не вичерпані всі можливості для ознайомлення з матеріалами справи на даний час. Тому, будь ласка, за що ознайомтеся, вивчайте матеріали. Якщо створюються перешкоди, будь ласка, звертайтеся з відповідними, фіксуйте і звертайтеся до слідчого судді.